Вітання всім глядачам, це канал «Залізні магістралі». Якщо ви цікавитеся залізницею, то, мабуть, знаєте вузькоколійку Гайворон-Рудниця. Ця унікальна залізниця регулярно запрошує всіх бажаючих на ретротури з паровозом. Також раз на рік відбуваються більш масштабні заходи. Укрзалізниця спільно з місцевою громадою в Гайвороні проводять фестивалі з залученням різного рухомого складу та влаштовують благодійні ярмарки. В цьому році такий захід відбувся 1-2 листопада. Програма в цілому складалася з традиційних поїздок із паровозами, але додалися й інші атракції та видовища. Про це далі у сюжеті. Після кількох років масштабних заходів місто Гайворон почали називати залізничною столицею України. Станція хоч і розташована поодаль магістральних ліній, але час від часу наповнюється численними гостями, які приїздять з різних куточків країни. Тут збираються як любителі або фанати залізничного транспорту, так і професійні залізничники. Нагадаю, що у Гайвороні станційне розгалуження колії ділиться на два стандарти – 750 і 1520 мм. На сьогодні діє вузькоколійна ділянка від станції Рудниця Вінницької області до Гайворона Кіровоградської області. Це приміська лінія, де існує регулярне сполучення. Під час ретротурів ще використовується маршрут протяжністю 9 км до станції Хащувате. 22 березня 2025 року під час проведення чергового 21-го ретротуру відбулася реєстрація національного рекорду – найдовша діюча вузькоколійна залізниця в Україні. До рекорду була занесена ділянка загальною протяжністю 87 кілометрів. Також є залізничне сполучення по широкій колії між Гайвороном та Вінницею. За маршрутом курсує приміський поїзд. Я вже казав, що великі заходи у Гайвороні проводяться щороку. Минулого разу масштабний фестиваль із залученням ретро-техніки відбувся у жовтні. Цього разу змістовна програма різнопланових атракцій тривала з 1 по 2 листопада. Фестиваль, що має традиційну назву «Гай Гуде», зібрав не лише фанатів залізничної сфери і туристів, але й були присутніми багато залізничників одеської філії. Приводом для зібрання стала ювілейна дата – 160 років заснування підприємства «Одеська залізниця». Кращих працівників, а серед них і представники Гайворонського вузла, відзначили подарунками.
Радий привітати всю Гайворонщину з тим, що вона справді оживає як залізничне серце країни. Ми напередодні дуже важливої дати. У нас за кілька днів, як ви всі добре знаєте, День залізничника. І тому це символічно, що ми всі наші урочистості розпочинаємо саме тут, де зберігається Історія зберігається, традиція, бо майбутнє є тільки в тих галузей, в тих компаній, які пам'ятають про свою історію, те, як все відбувалося. Тому всіх вітаю із Днем залізничника, який вже не за горами. Вітаю всіх залізничників Одеської залізниці з їхнім ювілеєм. І, звичайно, вітаю Гайворонщину з таким потужним фестивалем. І вам якомога більше успіхів, посмішок і гарно провести час.
І ще один хвилюючий момент – погашення поштової марки, присвяченої 160-річчю Одеської залізниці. Учасники церемонії підписали спеціальні конверти та здійснили погашення марки штемпелем, виготовленим до цієї події.
Від імені Голованівської військової адміністрації територіально-адміністративного району хочу привітати гайворонців, хочу привітати Одеську залізницю і взагалі Укрзалізницю за цю підтримку історичного, зрозумілого нам процесу. Я всім вдячний за вашу працю, дякую за участь. Слава Україні!
Радий тому, що нас сьогодні стільки, радий тому, що маємо можливість проводити такі фестивалі. Сьогодні напередодні 160-річчя залізниці вітаю всіх наших залізничників Одеської залізниці. Також з Днем залізничника вітаю всіх залізничників. Впевнений, що залізні люди, ви все витримаєте і країна втримається, і на ваших плечах теж. Впевнений, що Україна переможе.
Тим часом гості фестивалю вже збираються зайняти місця у ретро-поїздах, а йдучи до платформи, не оминають благодійний ярмарок. Цього року в рамках залізничного фестивалю до Гайворона прибув поїзд «Кухня», який більше відомий під назвою «Food Train». Його створили Укрзалізниця разом із фондом американського мільярдера Говарда Баффета. Потяг може працювати в автономному режимі 5-7 днів, а за відсутності світла виробляти до 70 тисяч порцій їжі протягом тижня. Під час перебування у Гайвороні поїзд «Кухня» забезпечив безкоштовне харчування учасників заходу. І ще один спільний проект Укрзалізниці та Говарда Баффета «Мистецький поїзд». Мандрівна фотовиставка «Відвага нації» розповідає у фотографіях події Великої війни в Україні. Фотознімки, розміщені у вагонах, створені Говардом Баффетом, який відвідав українські регіони, де ведуться бойові дії.
Тим часом численні гості вже готові відправитися за маршрутами ретро-турів. Головні дійові особи – чотири паровози, які прибули до Гайворона з різних куточків України. У фестивальних рейсах були задіяні два паровози широкої колії серії R 798-71 та 799-18. Їх збудували у 50-х роках на угорському заводі «Маваг». Це одна з масових моделей паровозів, що випускалися для Радянського Союзу. Інша унікальна серія паровозів – це вузькоколійні локомотиви. Під час ретро-турів рейси виконували паровоз ГР-336, збудований у 1951 році на заводі міста Бабельсберг, що в Німеччині. І ще один паровоз, який має цікаву історію, 159-495. Його збудували у 1938 році на Подільському заводі. Працював на різних вузькоколійках в Україні. З 2005 року перебував у локомотивному депо Чернівців як пам'ятник. У 2023 році його демонтували та відновили до робочого стану у локомотивному депо Сновськ. Тепер паровоз перебуває у Гайвороні, де працює на туристичних маршрутах. І ще одна унікальна машина, яка подобається багатьом відвідувачам, це лімузин ГАЗ-12 ЗІМ або на залізничній мові «дрезина». Колись цей агрегат їздив міськими вулицями Вінниці в якості таксі, але згодом його переробили на службовий транспорт вузькоколійної залізниці. У робочий час машина використовується для об'їздів залізничної інфраструктури, а під час туристичних заходів стає об'єктом для фотосесій або атракціоном. Важлива деталь, без якої не може відбутися жоден рейс, це пасажирські вагони. Вузькоколійні польські пафоваги 50-х років і вагони ПВ-40 радянської доби. Частину рухомого складу евакуювали з інших залізниць. Наприклад, кілька вагонів ПВ-40 привезли з дитячої залізниці Запоріжжя. Віднедавна у Гайвороні з'явився ще один унікальний екземпляр – це відреставрована версія пасажирського вагону виробництва 1940 року. Раніше він перебував у віданні Південної залізниці. Загалом протягом фестивальних днів Укрзалізниця провела 12 історичних рейсів на паровозній тязі та перевезла 2,5 тисячі пасажирів. Поїзди курсували до станцій Хащувате, Джулинка, Зятківці, Бершадь, Передбужжя. Під час зупинок на гостей чекали благодійні ярмарки. Гайворонська громада також організувала обід для ветеранів на березі Південного Бугу.
І ще одне важливе питання, на яке варто звернути увагу, це логістика трансферів. Спеціально до листопадового фестивалю залізниця збільшила кількість рейсів до Гайворона з інших міст. Якщо раніше трансфери були організовані лише з Києва та Львова, то цього разу приєдналися прямі маршрути з Вінниці та Одеси. Цьогоріч програма заходів була значно ширшою, якщо порівнювати з попередніми фестивалями. На станції відбувалися інтерактивні акції, дегустації, а вже ввечері на міському стадіоні відбулися два грандіозних концерти за участі українських артистів. Якщо ви особисто відвідали цей фестиваль в цьому році, залишайте свої коментарі під цим відеосюжетом і також звертаюсь до глядачів з проханням підтримати канал «Залізні магістралі». Достатньо буде залишити вподобайку, буду вдячний за підписку на канал. Нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!